Саме для знаку Овен найбільше буде вплив із знаку Терези. Це сонячне затемнення через те, що починається в тридцятому градусі Овна, в залежності, де саме тридцятий градус Овна у вас. Наприклад, у вас він знаходиться в першому домі гороскопу, і ви восходящий знак Овен або сонячний Овен, для вас це прояв вас. Та? Юпітер ще зараз активний до шістнадцятого травня, може зародити якісь початкові зміни у вас. Мабуть, у вас плануються якісь важливі бізнес-подорожі, ви знайшли нову роботу, ви оформляєтесь як індивідуальний підприємець. Багато овнів вже на консультації казали, що вони відкрили індивідуального підприємателя, ФОП, там, да, зареєструвались, хтось оформив на собі якісь важливі документи бізнесу, якісь взяв позики, кредити на відкриття своєї власної справи. А хтось планує сім'ю, да, у них розширення сім'ї, там мужчини, там народилася донечка, да, тобто Юпітер. Да. Також для знаку Овен це можливість побудувати, вступити в якісь нові відносини робочого типу. Наприклад, ви знайшли партнера по роботі, з яким ви будете відчиняти цей бізнес, да, і розраховуєте на підтримку, це, то у вас з'являться можливості. Також Юпітер зайде в ваш другий дім гороскопу і пробудете вісімнадцять місяців вузли в першому сьомому домі гороскопу. Це можливість побудувати нові стосунки. А вам треба бути трошки егоїстом, коли северний узіл знаходиться майбутнього у вашому першому домі або на вашому сонці. Тобто ви повинні фокусуватись на своїх власних потребах, що вам саме потрібно, що вам краще, які самі типи діяльності вам підходять. Звісно ж, звертайтесь на консультацію, я вам допоможу з профорієнтації через бадзи та західну астрологію розрахувати найбільш вдалий для вас сферу діяльності саме для вас регіони. Це можливість змінити тіло на краще, спортзал, якийсь новий гардероб, нова зачіска, нова ти, новий, новий вигляд, яким ви хочете, щоб вас приймали. Тобто це асцендент, перший дім гороскопу, а якщо ви восходящий знак Овен або сонячний Овен, це ваша індивідуальність, ваше его. Сонце більш за его, за вашу самость, за вашу свідомість. Да? Усвідомлюєте, чи ви, скільки у вас сили копилися весь цей час. До дві тисячі одинадцятого року розпочався Уран у знаку Овен, і багато овнів мігрували, змінили життя, вийшли заміж, розвелись, да, розлучення мали. Або е, діти з'явилися, або у вас декілька разів мінялось, не було стабільності. Потім Уран зайшов у дві тисячі вісімнадцятому році в ваш другий дім гороскопу і зараз знаходиться до дві тисячі двадцять шостого року. І за цей час у вас можуть бути зміни, пов'язані з фінансами. Я знаю дуже багато овнів восходящих, у них діти.
Це гарний час змінити життя на краще. Перший дім гороскопу – це з чого ви починаєте. Почніть з себе. Якісь погані звички, погані якісь думки, токсичні відносини. Бо перший і сьомий дома гороскопу, вони завжди працюють в обидва боки. Да? Від вузла минулого ми починаємо свій шлях і закінчуємо северним узлом в першому домі. Тобто ви почніть з гарних стосунків, змініть окруження, оточення. Сьомий дім – це ваше окруження. Да? Ті люди, які ваше суспільство, ваш вузький круг, мабуть, у вас зміниться робота, зміняться нові люди, з'являться в вашому житті. І від цього ви будете на новій роботі наново одягатись, да? У вас зміниться стиль, ви почнете працювати на якусь компанію, да? І де потрібно, потрібний якийсь спеціальний дрес-код, наприклад, да? І ви вперше е, почнете там слідкувати за фігурою, слідкувати за своєю фізичною формою, здоров'ям. Можете змінити своє життя найкраще, да, за цей час. А п'ятого травня вже відбудеться старе закриття програм, які пов'язані з минулими за серією затемнення Тілець Скорпіон. Це тема вашого другого, восьмого дому гороскопу, якісь теми пов'язані з бізнесом, з фінансами, з якимись крупними корпораціями, з банківськими сферами, операціями, пов'язані з крупними фінансами, майном, спадщиною, наслідством, да? За грошима, які ви вкладались, брали, позичали, якісь бізнеса, мабуть, з періоду ковіду встряли, і ви щось там нажали на кнопку стоп. І зараз будете аналізувати, як це перезапустити, оновити, робити ребрендинг своєї компанії. Або ви початківець, починаєте вкладати в себе, другий дім гороскопу про це каже. Але у вас буде затемнення п'ятого травня саме в восьмому домі гороскопу. Місячне затемнення буде висвічувати тему ваших фінансових можливостей, а також крупних фінансів, а також кризи, як саме вплине на ваш бізнес. Для одиноких людей це можливість побудувати серйозні стосунки. Наприклад, у вас були якісь а, нове інтимне життя з вашим партнером, восьмий дім – це тема інтиму, да, і п'ятого травня, мабуть, розкриється тема ваших прив'язаностей, також це прив'язаність і до спільного майна, бізнесу з вашим партнером, партнера по шлюбу, або судові процеси, які тягнуться вже давно. Наприклад, у другому полі гороскопу, мабуть, якось ви збанкрутіли, або у вас якісь втрати були. Уран приносить і плюс, і мінус, він як наче а, гонки, да, американські горки, да, якийсь такий атракціон давав вам. Деякі восходящі овни а, вступили в судові процеси. І якраз а, до двадцять п'ятого — двадцять шостого року Уран буде ще тривати в вашому другому полі гороскопу, давати нові способи, засоби заробітку. Деякі люди розпочали курс вивчення астрології і стали астрологами. Зараз, мабуть, у них є новий віток в кар'єрі, і вони починають розширення. Що стосується тих, хто пов'язаний з військовою діяльністю, восьмий дім – це дім Агресії, да, кризи, якісь зміни, виплат, наприклад, там військовим зміни, зміни були там в уряді, да, якісь там доплати, виплати, їх скасовували, зараз їх хотіли повернути, але через нестачу в бюджеті, да, якісь будуть новообразування, да, якісь нові можливості, да, прийдуть якийсь пасивний доход, це восьмий дім гороскопу, п'ятого травня, мабуть, у вас є якісь там, ви після розлучення маєте аліменти, або бенефіти за кордоном, ви біженець, да, якісь там з приводу виплат, або продовження віз. Деякі країни продовжують перебування біженців і виплати їм. А також це можливість змінити через продаж майна, да, щось ви там хочете доложити, купити, продати, і це вас буде дуже хвилювати. Також деякі люди можуть вступити в судові процеси, да, і, і їх ці діла там виграти через Юпітер, да, або поскаржитись на якісь там страхову компанію. Також, якщо ви, дорогі овни, проходили стажування, деякі овни переїхали за кордон у зв'язку з війною, знайшли нову роботу, і зараз, мабуть, у вас продовження контракту, контракту по оренді, вирішення питань, пов'язані з компанією, агентством, яке предоставляє вам послуги, це теж стосується якісь зміна графіку, зміна в роботі, перехід на якийсь новий план, да, у вашій роботі, страховку вам треба звертати увагу, що восьмий дім – це дім кризи, а також операції. Тому якщо у вас є якісь проблеми, звертайте увагу, що Венера буде в ретрограді влітку, і перечитайте пост, щоб знати, що це невдалий період часу для пластичних хірургів, невдалий час для будь-якої операції, а також на затемнення не рекомендовано взагалі робити якісь операції, а лише нештатні якісь важкі захворювання, які там зараз потрібно. Для вас, дорогі овни, продовжиться тема, пов'язана з фінансами, якісь розходи, ви можете закрити якісь кредити, позики, які ви брали, бо тема фінансова, вона вас хвилює вже з кінця дві тисячі двадцять першого року. Взагалі, з дві тисячі вісімнадцятого року ви шукали новий засіб заробітку, істочник заробітку, мабуть, ви відкрили свій філіал, якийсь бізнес, якісь там коуч-курси, тренінг, або додаткові якісь курси проходили, і вони вам дали можливість якось покращити вашу зарплатню, да, якісь підвищення мали. І, мабуть, криза і війна вплинули на ваш перебіг подій з фінансами, і зараз у вас будуть нові зміни, бо цей рік якраз про те, що треба якось заручитися підтримкою людей, друзів, якісь колаборації робити, Уран допомагатиме вам, якщо ви будете звертати увагу на друзів, на партнерів, таких самих, як і ви.
Бо Уран – це якраз тема ваших колег. Також можливість покращити життя через передові технології, через можливість тайні якісь секретні домовленості, тайні заробітки. Сатурн про це і каже в дванадцятому домі гороскопу, що ви можете два з половиною роки якісь тайні спецоперації робити. Мабуть, ви військовий, це пов'язане з вашим контрактом, да? Ви там на передовій, на фронті, а якщо ви людина не пов'язана з війною, а, ніяким чином, ви не там волонтерите, да, то це тема ваших творчості. Да? Якщо ви творча людина, ви митець, це якісь нові закази, да, і вихід на більш міровий ринок, да, на більш закордонний ринок. Уран – це якраз колаборації, соцмережі, покращення себе через якісь курси ораторські і продвинуті якісь навички ай ті, або якісь розкрутка ваших соцмереж, вашого товару. Да. Ви вже навчитеся за ці вісімнадцять місяців, які будуть затемнення йти, як себе приносити у світ. Пам'ятайте про свою унікальність, знайдіть свій стиль, смак, підхід. Мабуть, у вас є якісь там ідеї з приводу оформлення вашого товару, бізнесу, якісь звернення до дизайнерів. Да? В цьому році можна підправити і прокачати себе не тільки духовно. Це якраз тема духовності теж Сатурну по дванадцятому полі гороскопу, якщо ви там відвідуєте якісь там нові курси або якісь додаткові цікавляться у вас езотеричні якісь навчання, ви в цьому можете преуспіти, дорогі овни, чого я вам і бажаю. А наразі у мене все. Якщо відео було цікаве та корисне, ставте лайк, вподобайку та слідкуйте за новими моїми сторіс та